Отримали мандати. У Лозівській міській раді два нових депутати. Їх представили на сесії двадцять п'ятого липня.
Лозівська міська територіальна виборча комісія постановляє визнати Івченка Дмитра Юрійовича таким, що відмовився від депутатського мандату, визнати Кутю Юрія Миколайовича обраним депутатом Лозівської міської ради. Це постанова номер два. Та зареєструвати Кутю Юрія Миколайовича депутатом Лозівської міської ради Харківської області.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з секретарем міської ради Юрієм Кушніром привітали обранця та побажали працювати на благо виборців. Другим мандат отримав Анатолій Зубов. Він наступний у списку після Світлани Шевченко, яка склала повноваження.
Та постановою номер шість Лозівська міська територіальна виборча комісія зареєструвала Зубова Анатолія Миколайовича депутатом Лозівської міської ради Харківської області. Дякую.
До депутатів звернувся Лозівський міський голова Сергій Зеленський.
На жаль, в силу бойових дій значна частина депутатів від'їхала, другі депутати по відповідним їхнім причинам відмовилися бути депутатами. Тому ще раз вітаю новообраних з призначенням. Це велика відповідальність перед людьми, перед нашою державою, особливо зараз. Бажаю вам успіхів і нам всім перемоги.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, Валентин Косяченко. Новини Т Р К Лозова.